Ефір, Solana, Cardano, Atom, B N B Chain.
Та в чому, бляха, різниця? Тож давайте не будемо тягнути, і у цьому відео ви дізнаєтесь про те, що таке блокчейн, чим вони відрізняються і взагалі що це все означає. Тому обов'язково дивіться цей ролик до кінця, заваріть собі щось попити, поїсти і приємного перегляду. Одразу скажу, що цей ролик для не дуже шарящих людей, в яких не дуже багато досвіду, а дуже досвідчені люди нічого тут нового і супер ексклюзивного не почують. Взагалі, для загального розуміння нагадаємо, що таке блокчейн.
Отже, блокчейн – це система, що дозволила відмовитись від третьої сторони, що буде підтверджувати право власності на той чи інший актив.
За допомогою блокчейну можна просто коротенько записувати, що Вася передав Петру сто монет, і закріплювати право власності монетами за ним.
А якщо, наприклад, потім Петро каже «Ні, я нічого не отримав», Вася каже «Подивіться на запис у блокчейні».
Такого-то числа я перевів Петру сто монет.
І сотні мільйонів комп'ютерів по всьому світу підтверджують це, бо у них є копія транзакцій.
Спочатку була мережа біткоін, вона з'явилась першою, тобто мережа, по якій рухався біткоін.
Потім з'явилась E R C двадцять, це мережа ефіру, а далі вже почали створювати решту мереж. Solana, Tron, Algo, їх насправді є дуже і дуже багато. Кожен хоче сказати, що його мережа найкраща і що абсолютно всі мають користуватись саме його мережею. Кожен хоче витіснити конкурентів і жити під теплим сонечком. Але насправді не все так просто. Відправляти токени між різними мережами не можна.
Ми не можемо взяти, наприклад, токен T R C двадцять і надіслати його на троновський гаманець. Уявімо, що види блокчейну – це різні види транспорту.
Наприклад, T R C двадцять – це легкова машина. Біткоін хай буде потягом, а Solana літаком, а B E P двадцять космічним кораблем, скажімо.
Так ось, як ви розумієте, не можна взяти токени з ефіру, які їздять по колії на поїзді, і надіслати їх в космос на іншу планету на гаманець B E P двадцять. Нема таких рейок, які ходять по космосу.
В кращому випадку, якщо ви спробуєте надіслати токени не в ту мережу, система поматюкається трохи, але скоріш за все токени надішлються невідомо куди і зникнуть.
Бо нікуди не дійдуть. Типу, потяг явно не доїде на іншу планету. Так як, власне, передати монети в іншу мережу?
Для таких задач існують мости, які дозволяють це робити. Обирайте мережу, з якої переводите, кількість токенів і адресу, в яку переводите, і все автоматично конвертується.
Або можна закинути на біржу. Це якби окрема така екосистема, і там усі транзакції відбуваються всередині. Там нема різних мереж, гроші усіх користувачів біржі зберігаються на саме біржових гаманцях. Тобто усе відбувається там всередині, і спосіб переміщення там всього один – пішки.
Також є така штука, як мультивалютні гаманці. Там теж можна обмінюватись в різних мережах. Все теж відбувається по факту всередині.
Так, власне, у чому ж різниця між цим всім?
Справа у тому, що усі блокчейни створювались у різний час і для виконання різних задач. Наприклад, під час створення біткоїну взагалі не передбачувались смарт-контракти.
Тому його блокчейн їх не підтримує. Він створювався просто для обміну і як цифровий аналог золоту. І взагалі блокчейн біткоїну найпростіший зі всіх, Максимально спрощений, там найменше функцій і можливостей.
А от вже другий блокчейн, Ethereum T R C двадцять, був створений через п'ять років після створення біткоїну і розмістився на умовному другому рівні і дозволяє створювати смарт-контракти. Відмінність полягає у тому, що на його основі можна створювати токени.
Найяскравіший приклад токенів у реальному житті – це токени в метро, типу білетики. Через те, що ви не можете обміняти гривні напряму на проїзд. Ви не можете прийти, здати гривні і одразу поїхати. Ви маєте за ці гривні купити токен, з допомогою якого ви зможете пройти в метро і, власне, здійснити поїздку. Таким чином люди купують токени для того, щоб отримати якусь послугу, яку неможливо придбати за гроші. Ну або ж, звісно, у спекулятивних цілях. Наприклад, якщо ти точно знаєш, що ціна за білети завтра виросте, але білетики залишаться тими самими, то ти можеш сьогодні закупитись цими білетами для того, щоб завтра продати їх за дорожче.
Таким чином токени самі стають аналогом грошей. Можливість створювати власні токени призвела до появи дао – децентралізованих автономних організацій. Ці організації розподілені по всьому світу. Ніхто не знає, скільки там учасників, хто ці учасники.
Але усі вони здатні переслідувати власні цілі.
Люба спільнота в інтернеті може створити своє дао, випустити свої токени, і кожен учасник спільноти, що має певну кількість токенів, має право голосу і прийняття участі в житті проекту. А права розподілені прямо пропорційно кількості токенів учасників.
Тому що в кого більше токенів, той, відповідно, більше зацікавлений у розвитку спільноти. Але тепер, коли блокчейнів, їх рівнів і функцій супер багато, треба навчитись їх якось поєднувати.
У блокчейнах третього рівня з'явились можливості передавати дані з одного блокчейну в інший. Наприклад, блокчейн Polkadot вирішив об'єднувати блокчейни за допомогою мостів, а блокчейни із назвою Cosmos за допомогою хабу. З роками навколо космосу виросла ціла купа підблокчейнів, які виконують кожен свою функцію, контролюють один одного і так далі.
Тепер це більше вже схоже на живий організм.
Потім він по факту перетворився на блокчейн вже четвертого рівня.
А от п'ятий рівень блокчейну, а його просто немає, він ще у розробці. Наприклад, чуваки із Ton обіцяють зробити щось надзвичайне і супернове. Тому із часом подивимось, що з цього вийде, через те, що якби розвиток блокчейнів на цьому не зупиняється і буде розвиватися і надалі, через те, що за блокчейном, скоріш за все, майбутнє.
Гадаю, ви вже чули такі страшні слова, як Proof of Work і Proof of Stake. Існує ще кілька моделей роботи блокчейнів, але це основні. Коротше, зараз ми не будемо у це заглиблюватися, просто знайте, що Proof of Stake більш енергоефективний і справедливий стосовно майнерів. Ну і звісно, блокчейни відрізняють своєю енергоефективністю. Так, деяким треба витратити більше енергії для підтвердження транзакції, деяким менше, і кожна мережа може здійснювати різну кількість операцій у секунду.
Біткоін у секунду, наприклад, здатний обробляти усього сім транзакцій, Ефіріум не набагато більше, біля сімнадцяти, а от Solana, у свою чергу, шістдесят тисяч. І тільки такий блокчейн вже може бути конкурентно спроможнім із наявними зараз у світі платіжними системами, такі як Visa і MasterCard. Бо Visa, наприклад, у секунду обробляє супер дофіга платежів, там типу шістдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч. Коротше, транзакцій в блокчейні має бути багато. Ну а якщо ви відкрили це відео із питанням на кшталт, яку мережу вибрати для транзакції, то просто вибирайте ту, яку підтримує обидві сторони транзакції і в якій найменша комісія.
В загальному зараз ніхто не знає, Крипта це скам чи ні?
Але зате із впевненістю можна сказати, що децентралізована система набагато ефективніша, ніж централізована. І майбутнє саме за блокчейном. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на цей канал, якщо ви отримали хоч щось корисне і нове із цього відео. Ну і власне, щоб не пропускати більше подібних корисних відео. А також про телеграм-канал КРИПТО UA не забудьте. Удачки вам!